Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні відповідатиму на ваші питання. Наша глядачка Жанна Вітковська запитує: копія вірна чи правильна? Адже вірним може бути кохання або дружба. Допоможіть розібратися. Цілком правильно. Вірним можна бути в коханні, в дружбі, вірно можна нести службу, адже це слово означає відданий, який заслуговує довір'я, незрадливий. Зрозуміло, що копія документа не може бути відданою і незрадливою. А ось як же правильно сказати? Ось тут можливі два варіанти. Копія відповідає оригіналу або згідно з копією. Саме кліше «згідно з копією» усталилося в ділових паперах. Тому, шановні паспортисти, працівники відділу кадрів, секретарі, от засвідчуючи точне відтворення документів, використовуйте кліше «згідно з оригіналом». Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.